Куряче м'ясо і яйця займають лідируючі позиції в списках найпопулярніших продуктів. Відкриття міні-птахоферми стає все більш привабливим форматом домашнього бізнесу. Друзі, ось домашня курка бройлер від Олександра. А що я знаю про неї? Знаю те, що вона росла на натуральних кормах, без антибіотиків, і вага її три кілограми. Курячим бізнесом Олександр з Гайсинського району села Війківка займається десять років. Вирощує м'ясну домашню птицю. Ну а найголовнішим стимулом для відкриття бізнесу стало
Ну, потрібно людям щось їсти. Ми, ми вирощуємо бюджетний сегмент м'яса.
Угу.
На, на сьогоднішній день, я думаю, це дуже актуально.
Кури на вільному вигулі?
Ні.
Ні.
Ні, кури закриті, вони не, не виростуть на вільному вигулі. Вони втрачають вагу, ну там теж там їм потрібно гріти. Ми їх, ну, курка, щоб ви розуміли, від, від суточного курчати до е, тижневого. Там гріється тридцять шість градусів, їм дається температура, дається вентиляція, робиться, бо так воно не, ну, бройлер так не, не буде рости.
Угу.
М'ясна порода, є бройлер, є двох видів, є бройлер Коб п'ятсот і, і Коб триста, Рос триста.
У вас який вид?
Є і ті, і ті беруться, вони відрізняються грудкою і ножкою.
Угу.
Ну, в кобів більша ножка, в росів більша грудка.
Скільки курочок у вас?
Три партії по п'ятсот курок різного віку, щоб вони були, ну, все доспівали.
Ага. Так. Три партії півтори тисячі.
Півтори тисячі. Да.
Свою продукцію Олександр привозить зранку на базар до нашого міста. І ми можемо відразу дізнатися, де Олександр торгує, адже тут завжди черга. Скажіть, ви тут завжди купуєте цю курятину?
Да, да, да.
Да? Як вам вона?
Вкусно,
Подобається?
Саме лучше на цьому базарі.
хороше, да. На холодок.
Хороша, все время ми них беремо. І дуже хороша, домашня.
А що ви купили сьогодні?
Карачки.
Окорочки, так.
Я беру у них, запікаю, дуже хороша така курочка.
Так. Ага.
Все беру. Ну, сьогодні я беру тільки на супчик.
Всі знають, що тут широкий асортимент продукції та доступні ціни. Крило та окорок курки коштують сто гривень, куряче філе – сто п'ятдесят гривень, субпродукти – печінка, курячий шлунок, серце – сто десять гривень, ціла курка – сто гривень, каркас для бульйонів – тридцять п'ять гривень.
Бульйонний набор дуже, ну, дуже розповсюджене в наших пенсіонерів, бо це там, ну, пів кілограма, воно заходить на, на п'ятнадцять, на сімнадцять гривень. Зварити супу – це добре.
Є також готова продукція: тушонка, куряча ковбаса філейна двісті тридцять гривень за кілограм, копчена курка сто сімдесят гривень за кілограм, курячі рулети або, як у нас говорять, фаршировані шийки сто п'ятдесят гривень, яйце шістдесят гривень за десяток.
Можливо, попрацюємо, щоб ще було воно дешевше. Ну, яйце першої категорії. Це в ньому, ну, густий навіть білок, не, не говорячи про жовток, воно не розсікається. Як, ну, ну, якість. Якість говорить за себе.
Скажіть, ви яйця тут завжди купуєте?
Завжди це постійний я клієнт.
Да.
Да.
Чому?
Тому що хороші яйця.
Якість продуктів, їх свіжість та походження легко простежується і є перевагою, яка дуже цінується споживачами.
Так вона мені подобається. Вона.
Да, подобається.
<laughs> Да.
Ви лише тільки курятину чи ще якісь продукти звідсіля берете?
Яєчки і курятину.
Угу.
Стараємося за якість і відповідаємо за неї, бо ну, все має бути на вищому рівні.
Так. В чому секрет вашого курячого бізнесу?
Ну, це не тільки куряче, напевно, в меті треба працювати.
Угу.
Треба працювати, тим більше зараз. Зараз такий час, що у нас війна в країні. Ми теж долучаємося до зборів на Зе Се У. Мене, ну, зять мене служить теж. Ну, ми всі це, ну, цим переживаємо. На початку цього всього всі злякалися. Все рівно, хто що робив, має робити далі. Не треба зупинятися. Треба працювати, і все буде, ну, і перемога буде, і мир буде.
Через низьку платоспроможність населення м'ясо птиці зараз є дуже затребуваним, тому у бізнесі Олександру допомагає його родина. Ми знаємо, що смак м'яса залежить від таких культур, як зерно і кукурудза, адже вони є головним джерелом кормів.
Самі робимо комбікорм, бо його купити, тоді буде курка золота, вона дуже буде дорого коштувати. Зерносуміш, кукуруза, пшениця, соя, макух, м'ясокісткова мука, масло, е, олій.
Які? Олію.
Олій, дві літри олії, ну, на, на п'ятдесят кілограм там комбікорму, двадцять кілограм кукурузи, десять пшениці, дванадцять соєвого шроту, три кілограми макухи соняшникової, два кілограми м'ясокісткової муки, два літри олії і два кілограми преміксу.
В день, в день скільки вам потрібно, щоб, ну, комбікорму для того, щоб накормити своє господарство?
От. Курка з'їдає за період росту м, Ну, шість, буває, ну, шість з половиною до семи кілограм взагалі, от від, від, від яйця до забою. Оце вона стільки має з'їсти. Якщо на, образно, на п'ятсот курок треба три тони комбікорма, так, грубо рахуємо, на шістдесят днів розділити п'ятсот грам.
Варто зазначити, що Олександр завжди прагне максимально наблизити свій товар до потенційного споживача. Курятину тут берете завжди?
Завжди.
Чому?
Тому що це домашня курка, і мені дуже подобається обслуживання. Да, да.
Смакує, да?
І мені дуже подобається, що ось, пожалуйста, дивіться, розробили її, все, я просто забрала і пішла. Я, я кожного разу тільки беру у них. Це як гарно і швидко. Раз, два, і все. Прийшла додому, все готово.
Також Олександр поділився своїми планами на майбутнє.
У вашому місті незабаром відкриється магазин, в якому буде також наша продукція, домінувати буде наша продукція. Ось власник.
Буде дуже великий асортимент м'яса. Це район Комсомольська, вулиця е, Залізничників, сто двадцять сім Б. Назва магазину «Твій м'ясний». Будемо раді бачити нових клієнтів. Чекаємо.
Тож відомий виробник курятини Олександр та його родина стали для наших подільчан гарними друзями та порадниками. Світлана Луценко, Олексій Мягі, Ілля Біюль, телекомпанія КЕТ.